Найнебезпечніші комахи України. Кліщ – це павукоподібна істота, яка безболісно присмоктується у шкіру. В місці укусу з'являються припухлість, свербіж, почервоніння. Сам кліщ збільшується у розмірах. Овод – це велика муха, яка під час укусу завдає різкий біль. Шкіра одразу червоніє та починає сильно свербіти. Гедзь коли кусає, залишає помітну позначку з набряком навколо неї. Укус викликає свербіж, запаморочення. Мошки кусають людину і тварин. Укус супроводжується вигризанням шкіри. За допомогою хоботка комаха живиться кров'ю. Оси – це комахи, які полюбляють солодкі запахи та фрукти. Оса встромлює жало у шкіру людини і вприскує отруту. Шершень схожий на осу, але більший за неї. Шершні жалять так, як і оси, але можуть це робити неодноразово.